Друзі, всім привіт! Знаєте, давно не виходив до вас з хорошою інформацією. І хочу вами поділитися дуже цікавою і корисною інформацією, про яку реально, я бачу, ніхто не говорить. А я вже такою функцією скористався. І я вам скажу, що це бомбезно і дуже круто. Річ пройде про перевірки на AUTO.RIA. Да-да, саме на AUTO.RIA і саме перевірки. Давайте я зараз детально покажу на прикладі якоїсь машини. Так, давайте продовжимо. Ось у нас є цікавий автомобіль, да, наприклад, Volvo XC90 2013 року. І що я знав про перевірки від AUTO.RIA? Я знав наступне. Ось перевірено AUTO.RIA разом із МВС. Да, там, наприклад, 13 рік, VIN-код, дизельне паливо, сірий колір, відсутність розшуку, окей. Остання операція. Це важливо, да, тобто він ось півроку назад був як такий півроку, ось пару місяців назад був куплений і вже знову продається. Чотири власники. Там окей, куплено офіційно, бла-бла-бла, новий власник буде задоволений, срочна продажа. Ну, перекуп, понятно, да? Дивимося, застав нема, страхових нема, пробіг ДТП вроді як нормальна історія. Тобто ми бачимо, що 5 грудня він почав продаватись, 26-го вже був перепродаж, значить його купили. Окей, бачимо, що машина там вроді цікава. Звичайно, я, наприклад, <laughs> не вірю в пробіг 125 тисяч, але нехай буде. Добре. Але я бачу місто Тернопіль. І от отут я узнав класну штуку, що в AUTO.RIA є ось технічна перевірка на СТО. Тобто ми можемо замовити місто Тернопіль, вибрати сервіс, який нам подобається, і замовити звіт. І ось там самий повний виходить там 2000 гривень. І знаєте, це дешевше, чим їхати на поїзді чи з другом на машині, бо якщо з грошима страшно на поїзді. І перевіряти, а потім кажеться, що машина якась не така, чи ще щось. Я вам скажу чесно, я замовляв цей звіт, зараз я вам покажу, який я замовляв. Для знайомого ми дивилися Honda Crosstour в Рівному. Нагадаю, що я з Києва, і ми теж не хотіли їхати просто в Рівне, ми замовили за там чуть дешевше було. Ми побачили весь звіт і прийняли рішення забирати машину. Давайте покажу зараз. Так, давайте подивимося звіт, який я замовляв. Значить, я хочу додати, що я не займаюся підбором автомобілів професійно. Це ми так, моєму товаришу, моєму колегі шукали машину. Він попросив, як можна перевірити, чи зможе я в Рівне з'їздити. Кажу, зачем їхати в Рівне, якщо ми можемо замовити перевірку і Це буде на дилері, ну не на дилері, на якомусь сервісному СТО, з яким працює AUTO.RIA, чому, ну, довіра є, скажімо так. Тобто більше довіри, чим до якогось дядька з інтернету по телефону, ще й заплатить там 100 баксів мінімум за перегляд. І що він мені перегляне? Просто приїде, машину пофоткає, толщинометром пройдеться, ну, в кращому випадку гляне її комп'ютером. Ну, це хорошо, я не спорю, це добре. А піднять на підйомнику, все подивитись, це ж ще додаткові гроші. А тут відразу ми їдемо сюди. Значить, що ми дивилися? Honda Crosstour 25 2015 року, Рівне, 2.4 автомат. Да, замовили перевірку. Поїхали на Bosch Car Service, Рівне, вулиця Кобзарська, 85. Це там все відбувалося. Так, набір діагностики. Замовили повний, базова інформація. Тобто у нас там 1 числа, другого місяця, на 10 ранку машина вже поїхала. Пробіг в милях, тому тут така цифра лише в кілометрах. VIN, все там. Візуальні там сліди заміни номера відразу немає. Діагностика ходової частини без зауважень. Задня підвіска, все це перевірялося. Немає нічого. Тут також немає нічого. Немає нічого. Робота двигуна, ну, як бачите, виділено, що все добре. Замір компресії. Тут ми не заміряли на цій машині. Просто переглянули і, ну, коротше, не було сенсу. Так, перевірка кузова. Тобто у нас ось циферки. Перша, ага, 140. Ну, завод, скажімо так. Другий. Другий це в нас що? Ліва перша передня дверка. 200 тисяч. Ну, тобто ми бачимо, що фарбування ще з шпаклівкою. І це вже круто. Нам це прям реально розпишуть, якщо щось є, коментар. Тобто тут ось 300. Ну, це понятно, що це фарбування. Там 140, 120. Ну, це теж фарбування, можливо, навіть шпаклівка. 120, 120, 120. Не... Це що таке 12? 12. А, бампер. <laughs> Зрозуміло. Зрозуміло. Зрозуміло, чому й 13. Так, шини та диски, гума ЗВО в хорошому стані, диски без дефектів. Інших зауважень немає. Перевірка салону. Обігрівач, кондиціонер, склопідйомники. Тобто, ну, реально сідають і запарюються такою штукою. У мене колись було, купив собі ЦЦшку, думав, що в мене працює підігрів лобового, а оказується, в мене працювало тільки 20%, бо було перебито тени. Ближнє, дальнє, поворот. Супер, це все працює, працює. Тестова поїздка норм, розгін рівномірний, перемикання плавне, вихлопок, температура. Опа, а ось тут нульова точка керма тягне в бік.
Резюме: незначне відхилення керма при русі, перевірити після регулювання геометрії коліс. Тобто ми ще замовили перевірку розвалу сходження. І дійсно були якісь штуки. Після розвалу все зробили нормально. До розвалу необхідне регулювання. Резюме: відрегулювати розходження передніх і задніх коліс. Ну і людина після цього сама поїхала, відрегулювала, і ми вже забрали машину. Ну і фотозвіт, сфотографовані всі машини, ну всі, скажімо, там, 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 там. Ну, пофотографовано реально добре, видно всі косяки, недоліки, там все це якби видно. Це реально круто. Знаєте чому? Тому що перед цим ми дивилися Volkswagen Tiguan. На жаль, звіт десь в мене дівся, він залишився у Влада, і <laughs> я їм не буду вже писати. Ну, коротше, сенс в тому, що ми замовили перегляд Volkswagen Tiguan, був дуже крутий Tiguan. Був дуже крутий Tiguan, і проблема в тому, що насправді він виявився шлаком. Просто шлаком. Тому реально всім рекомендую. Хто не розбирається, замовте перевірку, вам реально дадуть нормальну цю штуку, ви собі сфотографуєте, роздрукуєте і все у вас буде. Не попадете, скажімо, на гроші. Бо по Тігуану було б цікаво знайти. Давайте так, якщо буде вам цікаво, я спробую знайти. Покажу фотки машини до, там була реально красива, така затюнінгована, хлопчик продавав. А коротше, коли зробили звіт, там по машині живого місця немає, всі оті обвіси вкручені просто в кузов на саморези. Це було жесть. Якщо цікаво, реально пошукаю. Я думаю, Влада десь може бути. Все, підписуйтесь, лайкайте.